Зінченко, і зараз поговоримо про місію Ем Ве Еф, Міжнародного валютного фонду, яка почала свою роботу в Україні щодо нової програми розширеного фінансування. Зокрема, вже зараз йдуть дискусії з представниками української влади щодо започаткування цієї програми, і також є інформація про те, що йдеться про нову програму кредитування на вісім мільярдів доларів. Отже, які шанси на продовження фінансування з прийнятними для нас умовами, що обговорюють, про що дискутують? Про це говоримо зараз, і оглядач агенції «Інтерфакс Україна» Oleksandr Kramarenko приєднується до нас у цій порі. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Передусім, розкажіть ось про цю нову програму, про яку йдеться, на вісім мільярдів доларів. Є ще стара, яка функціонує. Зараз йдеться вже про нову. Що тут можна відзначити як продовження чи доповнення? Деталі, будь ласка.
Дивіться, у нас попередня програма мала бути там приблизно п'ятнадцять мільярдів. Ми її вибрали приблизно на десять мільярдів. Тобто, якщо вважати, що наступна буде вісім, то е, і вважати, що наступна це є заміна е, продовження попередньої, то ми отримуємо там на три мільярди більше. І е, ця програма має бути на два роки. Вона запроваджується, наскільки ну, відомо про неї, як заміна попередньої, кінця попередньої програми з урахуванням того, що в нас ну, повномасштабна війна буде ще щонайменше наступного року. Попередня програма, вона була на сподіваннях, що все трошки раніше закінчиться. Тому е, грошей буде насправді дещо більше, і ті реалії, які зараз ми маємо, вони там враховані більш точно. Ну, власне, про це кажуть усі, що ця нова програма – це адаптація до тих умов, які склалися станом на двадцять п'ятий рік. Я нагадаю, що попередня запроваджувалася ну, з двадцять другого року.
Угу. Тут я зверну увагу на слова голови Нацбанку України Андрія Пишного, який після зустрічі з місією Ем Ве Еф на чолі з Гевіном Греєм сказав, що під час переговорів приділяють увагу питанню подальшого забезпечення макроекономічної стабільності, завдань з втілення структурних реформ в умовах надзвичайно високої невизначеності. І тут до питання того, які умови продовжує висувати, або, можливо, тут нові з'являються від Ем Ве Еф, які дискусії зараз тривають, про що?
Ну, поки що йде, йдуть розмови так, м'яко кажучи, за закритими дверима, і зазвичай, поки не будуть прийняті якісь рішення і якісь узгоджені умови, ми надто багато не дізнаємось, але зрозуміло, що їх цікавлять параметри державного бюджету на двадцять шостий рік, щоб він був збалансований, щоб було зрозуміло, звідки там будуть гроші, що там буде відбуватися. Зрозуміло, що вони вимагатимуть боротьби з корупцією. Зрозуміло, що вони хотіли би бачити продовження тих реформ в фінансовому секторі, про які йде мова. В принципі, скажімо, я не бачу чогось такого принципово, появи чогось принципово нового порівняно з тим, що було раніше. У нас і раніше були пункти про корупцію, у нас, точніше, про боротьбу з корупцією. У нас раніше були пункти про реформування фінансового сектору, у нас раніше були пункти про боротьбу з тіньовою економікою. Ну, тобто все це було, і я не думаю, що там щось так сильно принципово зміниться.
Боротьба з корупцією – це важливо, і тут важливо також нагадати корупційний скандал, який зараз в Україні актуалізувався, і найвищий рівень, скажімо, який можна було уявити. Наскільки ця ситуація впливає на переговори, зокрема з Міжнародним валютним фондом?
На мій погляд, тут більше медійної компоненти, ніж реальної. Справа в тому, що ми маємо розуміти, що Міжнародний валютний фонд, він існує не в безповітряному просторі, в нього є ключові, ключові, як зараз кажуть, стейкхолдери, тобто держави, які впливають найбільше на нього, які є його пайщиками. І з цієї причини, ну, їх позиція, очевидно, з нею співпадає позиція керівництва Міжнародного валютного фонду. І позиція там, ну, те, що зараз ми бачимо з боку Є С, з боку Німеччини, з боку деяких інших країн, вона наступна. Вони, звісно, збентежені цією ситуацією, але їм подобається, що наша влада намагається цю проблему вирішити, що корупціонерів переслідують, що проводяться розслідування. І, звісно, вони все одно будуть підтримувати Народ України. Я тут наголошую на ці деталі, що народ України, який протистоїть російській агресії. І тут є не тільки мотиви, пов'язані з прихильністю наших партнерів до демократії, але й е, певна така егоїстична компонента. Для них дуже важливо, щоб е, ця війна не пішла далі, щоб ми встояли, щоб ми відкинули Росію, щоб ця загроза була кінець кінцем ліквідована або скорочена до масштабів, які, ну, прийнятні. Тому я думаю, я впевнений, і моя впевненість базується на цих перших сигналах, що останні півтора-два тижні, що фінансування продовжиться, що нічого такого фатального не буде. Звісно, вони очікують від нас більш жорсткої позиції щодо корупці... до корупціонерів, особливо там, де йдуть, велика, йдуть великі суми фінансування з їх боку, для них це дуже важливо. Але за умови того, що це буде відбуватися, ми абсолютно не відчуємо. Я взагалі, до речі, казав це ще з двадцять другого року, дві, ну, в мене було два поінти. По-перше, що гроші на цю війну мають давати наші партнери іноземні. Ми не маємо воювати за свої, бо у нас банально не вистачить коштів на це, банально. А по-друге, чим ми будемо чемнішими, точнішими, коректнішими у використанні наданих коштів, тим більше ми цих коштів будемо отримувати.
Ну, до речі, якщо відкласти медійну компоненту, все-таки десь на рівні різних чиновників з Європейського Союзу можна почути, ну, принаймні, занепокоєння або, наприклад, коментар міністра фінансів Литви Кріступаса Вайтекунаса. Європейська правда пише, що він визнав скандал з корупцією в українській енергетиці міг вплинути на рішучість щодо підтримки України. Можливо, це така його цитата. І далі він говорить, а які ще варіанти у нас є? Україна – наш єдиний вибір, вона бореться не лише за власну свободу і право обирати свій шлях, тому, попри скандал, інших варіантів немає. Ну тут, бачите, і з одного боку визнання того, що є корупція присутня, з іншого боку визнання того, що все одно підтримка триватиме. На рівні Євросоюзу це теж десь приблизно так.
Ну, принаймні, канцлер Федеративної Республіки Німеччини, він висловився абсолютно за підтримку України. Йде зараз дискусія щодо великого обсягу фінансування України, так званого репараційного кредиту, і там мова жодним чином не торкається корупційних ризиків, там виключно дискусія навколо того, чи Бельгія дозволить цей саме механізм використати, чи Брюсселю доведеться, ну, Є С мається на увазі загалом, придумати, сформувати якийсь інший механізм. Тобто, знов таки, ми бачимо таке чітке співпадіння з тією позицією, про яку тільки що казав, що так, вони будуть наполягати і допомагати нам боротися з корупцією, це зрозуміло абсолютно, але кошти будуть надаватися, і не може і мови йти про те, що там буде в когось така позиція, ах, ви там такі сякі, тут ви там десь щось прикурили по дорозі, і тому ви не отримаєте. Ми отримаємо. Інша справа, що дотичні будуть переслідуватись. Інша справа, що я впевнений, що по закінченні війни їх спецслужби, які все це уважно, тихенько документують паралельно з українськими антикорупційними органами, можливо, незалежно від них, можливо, якось разом, вони будуть переслідувати тих, хто занадто нахабно прикурював під час війни.
Пане Олександре, я нагадаю слухачам Українського радіо, на зв'язку з нами оглядач агенції «Інтерфакс Україна» Oleksandr Kramarenko. Я б хотіла уточнити щодо Бельгії і її ось цієї позиції, зокрема позиції, яка зараз йде всупереч бажанню Європейського Союзу використати російські гроші. От в її висновках або, скажімо, тих слова висловлюваннях, які вживає країна, там йдеться про ухвалення юридичної основи і спільної відповідальності за використання російських заморожених активів, або ще розділити ризики між країнами Євросоюзу. А що вже одразу ця, цей ризик, ця відповідальність виключно на Бельгії лежить? Як це взагалі трактується?
А Бельгія дуже розумна країна, і вона не хоче того, що я б назвав фінансовим Будапештським меморандумом, розумієте? От як ми свого часу не отримали жорстких гарантій під час того, як відмовлялися від ядерної зброї, так само вона цей урок вивчила, і вона хоче жорстких гарантій від сусідів по Євросоюзу щодо юридичних процедур використання цих російських коштів, щоб вона не опинилася одна на один з Росією або з якимись юридичними механізмами, які будуть захищати російські активи. Тут проблема не тільки в тому, щоб, наприклад, разом з Бельгією у випадку чогось а там платили Франція, Німеччина, інші країни. Ні. Якраз мова йде про те, щоб ці гарантії давали можливість бути впевненими, що платити не доведеться, що в одному човні з Бельгією будуть сидіти ці потужні великі країни, які за рахунок свого дипломатичного, політичного і іншого впливу не допустять відігравання ситуації назад, розумієте?
Тут питання, а чому це одразу не вказано, не прописано?
Тому
Хіба Європейський Союз не розуміє цього і чому одразу не йде на зустріч, якщо Бельгії потрібно, наприклад, там письмово це підтвердити?
а це дуже непроста справа. От, е, якщо ви згадаєте двадцять другий рік, е, взагалі тоді мова не йшла про використання заморожених російських активів. Взагалі про це мова просто тупо не йшла. Потім з'явилася мова, що якось можна використовувати доходи. І ми за ці три з половиною роки дійшли до стану, що о, так ми ж ще можемо використовувати, власне, самі активи, як такі. Да? Тобто це, ну, дуже непроста і поступова історія, це насправді зміна, ну, такого світового е, фінансово-правового ландшафту. Це все дуже, ну, я взагалі насправді здивований швидкістю, з якою все це відбувається. Я б тут, до речі, ви там згадували пана Пишного, він дуже часто про це нагадує, що там ще три роки тому про це взагалі мова не йшла, а тепер вже йде, і ми просуваємо наших партнерів по цьому шляху. І а, це насправді дуже класна штука, тому що оця от бельгійська Євроклір система, де ці двісті мільярдів євро знаходяться російські, вона є частиною такої цивілізованої, цивілізованого, цивілізованого сегменту світового фінансового, через який можна безпечно інвестувати, вкладати, зберігати кошти і так далі. Але наші партнери, особливо найбільш просунуті, вони кажуть, що можливість використання цих механізмів, цієї інфраструктури – це привілей. І цим привілеєм не можуть користуватися ті країни, які нехтують міжнародним правом, як у випадку з нападом на Україну. Тобто вони пов'язують доступ до сучасних цивілізованих можливостей, до сучасної фінансової інфраструктури з поведінкою країни, і це абсолютно слушна позиція. Я думаю, що ми ще не, не до кінця розуміємо позитивних наслідків цього процесу. Бо кінець кінцем мають бути якісь важелі, які будуть змушувати авторитарні режими дотримуватись правил, правил поведінки нормальної. Бо в нас виросла ціла, ціла плеяда, там Іран, Китай, деякі інші країни, які е, набули ядерну зброю, набули якихось ракетних озброєнь, і зараз починають гратися в пересування кордонів там і так далі, і тому подібне. Тобто ми на порозі дуже серйозних великих подій.
Так, і Європейський Союз не тільки, скажімо, такий виважений і послідовний у своїх діях, але і у своїх обіцянках, зокрема, якщо йдеться про зобов'язання Європейської Ради покрити фінансові потреби України на наступні два роки, вони залишаються. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зауважила, зокрема, що є три опції покриття дефіциту фінансування України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. При цьому наголосила на перспективності варіанту репараційної позики. І серед трьох варіантів, які вона вказала, це використання бюджетного простору для залучення коштів на ринках капіталу. Другий варіант – міжурядова угода, за якою держави-члени самостійно залучатимуть необхідний капітал. І третій варіант – репараційна позика на основі заморожених російських активів. Ось ця послідовність, вона зберігається. І якщо говорити про е, подальший план дій Європейського Союзу, то насправді чи можемо ми от задовольнитися тією програмою, яку зараз прописала, по суті, команда Європейського Союзу?
Ну, по обсягах, скоріше за все, так, тому що там суми, які, в принципі, ну, я думаю, погоджені з нами. Тут дуже важливо, щоб була, була така визначеність певна. І е, мені дуже подобається в цьому сенсі, до речі, ще одна позиція, яку транслював Андрій Пишний нещодавно, це те, що е, ми маємо розглядати фінансування від наших європейських партнерів як таку е, сталу величину, яка існує і, і буде існувати, і в цьому є такий певний елемент визначеності, тому що це потрібно розглядати як фактично оплату послуг з безпеки, тих послуг, які надає нашим сусідам на Заході Україна, просто в силу свого розташування і в силу тих обставин, які склалися. Мені дуже подобається ця ідея, тому що ця ідея, вона міняє можливість розглядати це фінансування зовнішнє не як борг України, не як благодійність, якщо там мова йде про гранти, а як оплату того, що ми боронимо не тільки свою свободу, територіальну цілісність, а територіальну цілісність і свободу всієї Європи. І це зовсім інша позиція дипломатична, політична, фінансова. І нам потрібно про це казати гучніше. Я Я, я реально закликаю колег, усіх журналістів частіше про це згадувати, нагадувати. Це дуже правильна тема, і не тільки тому, що вона моральна і правильна, вона ще посилює стабільність цих фінансових надходжень, їх регулярність, системність. Це вкрай важливо, враховуючи те, що ми отримали вторгнення повномасштабне від країни, яка на момент вторгнення була в десять разів сильніша.
Угу. Так. І це зрозуміло. Oleksandr Kramarenko, оглядач агенції «Інтерфакс Україна», був на зв'язку з Українським радіо.
Дякую вам, пане Олександре.